Друзі, усім привіт! Усіх з Новим роком! Нехай новий рік принесе нам тільки мир, спокій і злагоду в кожен будинок, в кожну сім'ю, в кожну родину. Друзі, хочу зробити таке коротеньке відео. Комбайн мій, як ви бачите, стоїть на вулиці цього року. Накрив я його з такою плівкою. От, не загнав, ну, одним словом, це інша вже історія, але хочу зробити сьогодні таке відео, тому що зустрів на теренах Ютубу цікаве оголошення, цікавий розіграш від каналу "АГРО-РИТМ", і вони оголосили про розіграш комбайна JOHN DEERE. Ну, солідний розіграш, скажу так, тому що, певно, що за свій досвід, за свій період, відколи я знаходжуся в Ютубі і взагалі дивлюся різні розіграші, різні, чи приймаю участь в розіграшах і дивлюся різні відео, то це вперше такий величезний солідний подарунок, який висуває дана компанія. Вони займаються насінням кукурудзи, там, як я зрозумів. От, і також в подарок ще піде повна кабіна John Deere цією їхньою продукцією посівмату. Тому, хто ще не зареєструвався на розіграш, умови там дуже прості, скажімо так, підписатися на їхній канал, підписатися на канал в Тіктокові, написати коментар під відео. Ну і, звичайно, після того, як канали наберуть Тіктоку і Ютубу наберуть 100 тисяч підписників, вони розіграють свій приз, оцей комбайн JOHN DEERE. Тому, хто ще не підписався, спробуйте, можливо, доля, можливо, успіх вам посміхнеться. Ну і, <clears throat> звичайно, вставлю відео самого розіграшу, їхнього розіграшу, і передивіться, будь ласка, кому цікаво. Всі посилання будуть внизу під цим відео. Всіх вам гараздів, добра і щасливого, мирного, нового 2024 року. Бувайте!
Привіт аграріям з України. Якщо ви мене зараз бачите, то ви знаходитесь на YouTube-каналі найбільшого вітчизняного виробника насіння "АГРО-РИТМ". Якщо говорити за соняшники, то в нашій лінійці є такі продукти, як АЛЬДАЗОР, Бомонд, Імпульс. Якщо говорити за кукурудзу, то це R181К, Марсель, Мані.
І Тіадор. І сьогодні ми хочемо оголосити про безпрецедентний розіграш на теренах українського аграрного YouTube та й взагалі, напевне, на теренах українського аграрного сектору. Справа в тому, що аудиторія наша в YouTube та в TikTok невпинно зростає. І якщо говорити про нашу клієнтську базу, то її темпи розвитку також не змінюються. Ми накриваємо практично вже кожен регіон своїм продуктом. Люди задоволені. І сьогодні я хочу оголосити перед Новим роком, перед новорічними святами, що ми хочемо віддячити нашій аудиторії, нашим клієнтській базі, і ми хочемо розіграти комбайн. Я абсолютно не шуткую. Це John Deere 9500, це комбайн, який працює в нашому господарстві вже дуже багато років, комбайн, який ще влітку збирав пшеницю та ячмінь, абсолютно робочий комбайн, і ми його хочемо розіграти серед наших підписників. Також дуже приємним бонусом для того, щоб ви мали що посіяти і що мали ним збирати в перспективі, ми подаруємо повну кабіну Альдазору. А саме 10 посівних Альдазору в максимальній фракції, найбільше решето, насінинка в насінинку. Тобто розіграш абсолютно без приколів. Ми розіграємо наш комбайн 9500 із повною кабіною Альдазору, гібриду нашої селекції, нашого виробництва. Умови надзвичайно прості. Вам потрібно бути підписаним на наш YouTube, тобто канал, на якому ви зараз бачите це відео. Також ви повинні бути підписані на наш TikTok, посилання всюди будуть залишені, і залишити обов'язково коментар під даним відео на YouTube. І тому, коли у нас наш YouTube набере 100 тисяч підписників, потім наш TikTok набере 100 тисяч підписників, ми розіграємо цей комбайн з повною кабіною Альдазору серед наших підписників. Повторюю ще раз, ви залишаєте під відео коментар, підписуєтесь на наш YouTube, підписуєтесь на наш TikTok "АГРО-РИТМ", і потім серед коментарів на YouTube ми оберемо переможця, який забере даний комбайн даним посівним матеріалом. Я думаю, що такого ще не було і варто підписатися, тому обов'язково підписуйтесь на наші YouTube та TikTok і слідкуйте за нами.